І всім привіт! Мене звати Zesty нуль один, і сьогодні ми починаємо проходження pixelmon. От, якраз у вас тут і написано. Я тільки зайшов в Майнкрафт з цим модом, і зразу вот такий от екран. Нормально. А, одиночна гра, мультиплеєр, Майнкрафт опції, вихід. Одиночна гра. Чесно, я просто скачав цей мод, навіть не знаю, що там. Ну, приблизно розумію, що там має бути. Приблизно. А. Бо цього я не ожидав. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Всім пока і до наступних зустрічей. От, сто проц і сто процентів загрузка починається. Зайняло дві хвилини. Ну ладно. Ладненько. Терарія. Терарія, що? А. А, не. Опа. Вибираємо покемона. Чуть не заснув, ну ладно. Так. Хочу Чармандера. Але я ще не бачив, як... Але я ще оцього покемона не бачив. Ладно, Чармандер. <laughs> Норм. Блін. Як лагає. Так. В А С Д. В А С Д. Короче, ходимо. Три. Да ё-моё! Єма, скільки там всього. ТЦК. О, єма. Це на Б. Давай на Б, на Б. Розливається вода. О, єма. А це що? Такого я даже в інших людей не бачив. Ну ладно.
Вийти. Ні. Провіряємо. Назад нічого. С, В, Д, С, С, Н. Це що? Це є історія, коротше. Н, Л. Л це досяження. О, це є вид. Туди зараз бажано вообще не заходити. Окей, говорить назад. Ну, окей. Все, от, міні-карта відкрита. О. Можна відкидати. Коротше, як я і сказав, поки що ми отак трошки розібралися з управлінням. Ще трохи пізніше розберемося поліпше, але зараз нам треба хоча б домик мати. Добре, що ми зразу в селищі заспавнилися. Зразу ліжко беремо. Ні, ба- Баксані. Там якийсь заєць. Цього не треба. Це є що? Це є предмет для покемона. Це є що? Захист, походу. А оце встановлює сто п'ятдесят хп. Нормально. Так. А. Та ё-моё. Вибачте за те, що мене на відео так погано чути із-за задніх звуків, які відбуваються. Вот. Припустимо, це от. Це один раз треба. Тоді вообще буде. Є. Take all забрати все, drop all викинути все. Ясно.
А, буває. Як мені...
Цю частину я заберу, тому що я просто розбирався, як визвати Чармандера.
О, хай. Я з картою заміню цю штуку. А от як Чармандера викликати, я поки що не знаю. О, інформація. Ага, на R. На R зачаровувати його і на R забирати його. Окей. Окей. Це що? Ясно, якась штука. Мені б бажано зараз знайти хілку. Це є що? Це ще одна така штука. А, во вхід. Це є магазин, а це є... О, хілка. А. Що? А, во. А, я не можу рухати, поки воно отаке. Поняв. А що ви продаєте? Ладно. Покемонів сушених. Ви нічого не продаєте. Це просто хілка. І комп'ютер. Це є кам'яні. Ну, в покемонах я трохи розбираюся, які позначення. Ні, дякую. Я на арену ще поки що не довго не буду. Що? Чорна пластина. О, це добре. Це добре. Генерує хліб. Опа. Єма. Генерує двадцять хп. Далі фільм. Ладно. Не знаю, що це, але хай буде. Ще одна пластинка.
Так.
А поки я лутаю сундуки, хотів би розказати про свій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі люди перші взнають про вихід і запис нових відеороликів. Також з вами я ще раджуся на рахунок нових ідей та просто говорю. Тому ссылка буде в описанні, а ми продовжуємо перегляд.
І от цю штуку теж. Факели обов'язково. Ну, тут лута багато, але мені б ще цей від лагів ізбавити. Якщо я кину в цю
Село.
Magikarp і Чармандера. Є. О! Level up. Це що? Чешуя. І рибка. Ну, поїсти мене буде. Я поки що буду там у них жити. На другому поверсі. Да, от. М, От тут хай буде. Так, то я не можу бути тут таблички. Ну, ладно, так. Так, новий день, нові історії. Здорово. Ти мені похилитись. От є.
Зараз я пропущу частину, де я буду прокачувати Чармандера. Все, тепер треба бігти додому. Щоб я знав, де цей дім. А, ай. Ладно, підніми. А, вот. Мені вот сюди. Во він, да. Все. Біжим. Вот, все, сходим. Добрий день, я до вас на другий поверх. Е, Вот, все. Лягаємо.
Так, далі, що там? О, достиження. Тут, тут. Я в ад не ходив, ну ладно. Тут а що? Тут спіймані рейди сні. Тут з Снапсіна. Ну і все, да. Що там? Ну, спускаємося тоді. Ай, ладно. Да, все, вот.
Ну, а на цьому ми закінчуємо. Всім пока і до наступних зустрічей.
Просто ще хотів додати. Якщо вам ця серія сподобається і набере нормальний актив, то я випущу нову і більшу серію. Тепер вже точно всім пока.